Доброго дня! Тема сьогоднішньої презентації присвячена алгоритмам надання освітніх та корекційно-розвиткових послуг дітям з особливими освітніми потребами в умовах інклюзивного навчання. Одним із основних завдань інклюзивно-ресурсного центру є проведення комплексної оцінки, у тому числі повторної, та здійснення системного кваліфікованого супроводу осіб у разі встановлення у них особливих освітніх потреб, надання психолого-педагогічних, корекційно-розвиткових та інших послуг дітям з О О П. Розглянемо більш детально, що ж це таке психолого-педагогічний супровід. Це комплексна система заходів з організації освітнього процесу та розвитку дитини, передбачена індивідуальною програмою розвитку. Психолого-педагогічні послуги – це комплексна система заходів з організації освітнього процесу та розвитку особи з О О П, що передбачені індивідуальною програмою розвитку та надаються педагогічними працівниками закладів освіти, реабілітаційних установ, системи охорони здоров'я, соціального захисту, фахівцями І Р Ц. Корекційно-розвиткові послуги – це комплексна система заходів супроводження особи з О О П у процесі навчання, що спрямовані на корекцію порушень шляхом розвитку особистості, її пізнавальної діяльності, емоційної вольової сфери та мовлення. На що ж спрямований системний кваліфікований супровід надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг? По-перше, він спрямований на запобігання виникнення освітніх труднощів, їх мінімізацію в осіб з О О П під час освітнього процесу. По-друге, на соціалізацію осіб з О О П, розвиток їх самостійності та відповідних компетенцій. В-третіх, спрямовання розвитку потенціалу в осіб з О О П з подальшим визначенням їх професійної орієнтації. В-четвертих, формування компетенційних способів діяльності як важливої умови підготовки дітей з О О П до навчання в закладах дошкільної, загальної середньої, професійно-професійно-технічної освіти та інших закладах освіти, які забезпечують здобуття загальної середньої освіти. А також забезпечення розвитку навичок саморегуляції та саморозвитку дітей з урахуванням наявних знань, умінь і навичок комунікативної діяльності, становлення особистості, запобігання посиленню психологічної травми.
З метою забезпечення права дітей з особливими освітніми потребами на здобуття освіти в умовах воєнного стану було внесено ряд змін до нормативно-правових актів, що регулюють організацію освітнього процесу для таких дітей. Міністерством було надано детальне роз'яснення щодо організації освітнього процесу для дітей з О О П. З урахуванням зазначених змін листом МОН від п'ятнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять другого року щодо забезпечення освіти осіб з особливими освітніми потребами. Визначення рівня підтримки, зазначеного у висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи, здійснюється для всіх дітей, які проходять таку оцінку. В той же час надання підтримки відповідно до визначення рівня відбувається тоді, коли особа з О О П здобуває освіту в інклюзивному класі закладів дошкільної та загальної середньої освіти за педагогічним патронажем у З С С О, чи є особою раннього та дошкільного віку і не відвідує З Д О. Рівень підтримки визначається відповідно до порядку один організації інклюзивного навчання у закладах дошкільної освіти, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від десятого квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року за номером п'ятсот тридцять та додатку один до порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти, затвердженого постановою Кабінету Міністрів України від п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року за номером дев'ятсот п'ятдесят сім. Змінами до положення передбачено розширення переліку осіб, які можуть подавати заяву до І Р Ц на проведення комплексної оцінки, в тому числі повторної, отримувати висновок про комплексну оцінку, звертатися та отримувати консультації фахівців І Р Ц, а саме додалися особи, які визначені частиною четвертою статті чотири Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб. Для організації інклюзивного навчання учням з О О П, зокрема з числа тих, що вимушені були змінити своє місце проживання внаслідок збройної агресії Російської Федерації, до закладу освіти подаються копії документа, що посвідчують особу в разі наявності, та висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи. В пункті тридцять чотири положення про І Р Ц було розширено перелік підстав для проведення повторної комплексної оцінки, зокрема при переході особи з О О П із закладу дошкільної освіти до закладу загальної середньої освіти між рівнями освіти. Отже, перед продовженням навчання на наступному рівні освіти особи з О О П, що закінчили здобуття початкової освіти або базової середньої освіти, мають пройти повторну комплексну оцінку для отримання рекомендацій щодо організації їх навчання.
Повторна оцінка також може проводитися за ініціативою батьків або інших законних представників особи з О О П з метою проведення моніторингу розвитку особи, але не частіше, ніж раз на рік. За рекомендацією команди психолого-педагогічного супроводу особи з особливими освітніми потребами закладу освіти або фахівцями І Р Ц з метою проведення моніторингу розвитку особи. У пунктах двадцять двадцять три положення уточнені завдання, які стосуються оцінки сфер розвитку. За результатами оцінки визначаються потреби і надаються рекомендації, у тому числі для фахівців, що надають корекційно-розвиткові та психолого-педагогічні послуги, для практичного психолога та соціального педагога закладу освіти. Відповідно до внесених змін, за результатами комплексної оцінки фахівці І Р Ц не лише визначають наявність чи відсутність у особи особливих освітніх потреб, та у разі їх наявності зазначають категорії, тип її особливих освітніх потреб, труднощів. Також надають рекомендації щодо підтримки в освітньому процесі, в тому числі для дітей, які зазнали психологічної травми. При цьому системний кваліфікований супровід, надання психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг можуть бути спрямовані, зокрема, на запобігання посиленню психологічної травми. Постановою Кабінету Міністрів України від двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого року за номером чотириста вісімдесят три було внесені зміни до діючих порядку організації інклюзивного навчання у закладах дошкільної освіти та закладах загальної середньої освіти. В період воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану можливо застосування дистанційно-очної змішаної форми здобуття освіти в інклюзивному навчанні, в проведенні психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять. Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття можуть проводитись в індивідуальній чи груповій формі. Кількість осіб під час групових занять становить від двох до восьми з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Проведення занять в індивідуальній формі здійснюється відповідно до індивідуальної програми розвитку особи. Для цього керівник закладу освіти має погодити проведення таких занять з батьками або іншими законними представниками особи з О О П, видати наказ про їх проведення, вказати форму їх проведення, в тому числі дистанційну, та затвердити їх у розкладі.
Психолого-педагогічні та корекційно-розвиткові заняття не враховуються під час визначення гранично допустимого навантаження учнів. Їх кількість залежить від рівня підтримки дитини в освітньому процесі, який прописано у висновку І Р Ц. Від другого до п'ятого рівня кількість годин психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять від двох до восьми годин. Психолого-педагогічні та корекційні розвиткові заняття проводяться фахівцями із числа педагогічних працівників закладу освіти, вчителями-дефектологами, вчителем-логопедом, сурдопедагогом, тифлопедагогом, які введені до штату закладів освіти відповідно до типових штатних нормативів закладів загальної середньої освіти, або додатково залученими фахівцями, з якими заклад освіти або відповідний орган управління у сфері освіти укладає цивільно-правові договори. Керівник закладу освіти чи уповноважена ним особа має право перевіряти дотримання розкладу та може контролювати якість наданих психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових послуг. Із внесення змін до порядків організації інклюзивного навчання у період воєнного стану, надзвичайної ситуації або надзвичайного стану забезпечено можливість залучити до навчання психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових послуг дітям, які не мають можливості отримати такі послуги за місцем навчання, фахівців І Р Ц. Водночас постанова Кабінету Міністрів України від тридцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року за номером дев'ятсот сімдесят дев'ять було внесено ряд змін стосовно діяльності спеціальних закладів освіти на на період війни, завдяки яким передбачено можливість забезпечення на базі цих закладів корекційно-розвиткових та психолого-педагогічних послуг для змінного контингенту. Такі нововведення дозволяють забезпечити доступ до освітніх та корекційних послуг дітям з О П, які вимушені були змінити місце проживання. Умови оплати праці за проведення психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять та перелік фахівців, які можуть їх проводити у закладах освіти, визначено порядком та умовами надання субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з О П.
Затвердженому постановою Кабінету Міністрів України від чотирнадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого року за номером вісімдесят вісім. Оплата за проведення психолого-педагогічних та корекційно-розвиткових занять проводиться на підставі акту виконаних робіт, який в обов'язковому порядку має бути підписан, у тому числі батьками або іншими законними представниками дитини, що підтверджують проведення таких занять в дистанційно-очній змішаній формі. Відповідно до порядку організації інклюзивного навчання у закладах загальної середньої освіти у період воєнного стану, надзвичайної ситуації або е, особливого періоду, кількість учнів з О О П в інклюзивних класах не застосовується. Заклад освіти не може відмовити в організації інклюзивного навчання учням з О О П та в створенні інклюзивного класу. Таким чином, на період воєнного стану в інклюзивному класі може бути більше трьох учнів з О О П, та заклад освіти не може відмовитися в зарахуванні, у тому числі посилаючись на переповненість класів. Засідання команди психолого-педагогічного супроводу особи з О О П можуть проходити в режимі онлайн або у змішаному очно-дистанційному форматі. До складу команди супроводу залучають фахівців І Р Ц, які брали участь у проведенні комплексної оцінки. Для залучення фахівців І Р Ц керівник закладу освіти звертається до І Р Ц, який проводив комплексну оцінку та надав висновок у зручному форматі, у тому числі листом із запрошенням долучитися до складу команди. Після надання кандидатури фахівця І Р Ц для включення його до складу команди супроводу керівник закладу освіти наказом затверджує персональний склад команди, включаючи до неї педагогічних працівників закладу, які безпосередньо працюють з дитиною, батьків або інших законних представників дитини з О О П. Законодавством України у сфері освіти передбачено можливість продовження тривалості здобуття початкової та базової середньої освіти терміном на один рік особам з О О П з доповненням освітньої програми корекційно-розвитковим складником залежно від форми здобуття освіти, результатів навчання або індивідуальної освітньої траєкторії учня. Потреба щодо продовження тривалості навчання для учнів, які визначаються в інклюзивному класі закладів загальної середньої освіти, визначається командою психолого-педагогічного супроводу не пізніше ніж за півроку до завершення навчання, що зазначається в протоколі засідання та є підставою звернутися до інклюзивного ресурсного центру для повторної комплексної оцінки розвитку дитини.
Підводячи підсумки, інклюзивне навчання є важливим кроком у забезпеченні права осіб з особливими освітніми потребами на здобуття освіти. Воно передбачає створення необхідних умов, належне фінансування та матеріально-технічне забезпечення, підготовку фахівців та ефективну взаємодію всіх учасників освітнього процесу. Впровадження інклюзивного навчання сприяє соціальній інтеграції, розкриттю потенціалу дітей, формуванню толерантності та професійного розвитку педагогів. Спільні зусилля держави, органів місцевого самоврядування, закладів освіти та громади є запорукою успішної реалізації інклюзивної освіти в Україні. Дякую за вашу увагу та готова відповісти на ваші запитання.